Ворог продовжує атакувати Україну з повітря. Цієї ночі запускав дрони та ракети. Повітряні сили збили усі 14 безпілотників.
Загарбники атакували ракетами Х-31П припортову інфраструктуру міста Одеси та Білгород-Дністровський район Одеської області, а ракетою Х-22 місто Запоріжжя. Крилата ракета Х-22 не досягла своєї цілі, впала у Запорізькій області на відкритій місцевості. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки громадян.
У Селидовому на Донеччині з-під завалів частково зруйнованої лікарні рятувальники дістали тіло ще одної особи. Внаслідок обстрілу загинуло двоє. Нагадаємо, окупанти обстріляли місто в ніч на 21 листопада. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Під завалами можуть ще перебувати люди. Напередодні з авіації окупанти щільно обстріляли Берислав на Херсонщині. Влучили в приватний будинок. Під його завалами загинув 65-річний власник. Також постраждала людина. Є прильоти і на територію підприємства магазину автошколи. З безпілотника окупанти вдарили по машині швидкої. Медики не постраждали. З артилерії ворог гатив і по Дніпропетровщині. Поранено двоє. Пошкоджені газогін, приватні будинки, гаражі, авто. Через понівечені лінії електропередач без світла залишились понад 1200 родин.
Два ДТП на Вінниччині. У Тульчинському районі водій на підпитку скермував авто на зустрічну смугу та увірвався в легковик. В результаті постраждало двоє, серед них дитина. Їх ушпиталили. Ще одна аварія в обласному центрі. Водійка скоїла наїзд на пішохода. Той переходив дорогу з порушеннями. Постраждалого обстежать у лікарні.
17 років без нирки, три з яких на діалізі. Після видалення ураженого раковими клітинами органу Євген не міг жити повноцінно. Лікарі знайшли рішення, пересадили чоловікові здорову нирку. З чудовими показниками функції органу та в гарному самопочутті пацієнта виписали.
Перш за все, я хочу висловити співчуття рідним і близьким донора і подякувати родичам за те, що вони дали згоду на операцію. Тим самим вони допомогли людям покращити, а то й врятувати життя. Дякую. Також хочу подякувати лікарям, які організували, трансплантологам, які організували у нас в Вінниці центр трансплантології.
У лікарні Пирогова це вже 10-та успішна операція. Трансплантація, передопераційний та післяопераційний супровід, імуносупресивна терапія безкоштовні.
Наземний безпілотник для вивезення поранених з поля бою. Таку машину створив студент Вінницького технічного університету Михайло Бондарчук. Разом із викладачами розробили програмне забезпечення і склали прототип машини.
Гусеничний модуль, він взятий з бистрохідних систем снігоходу, 5 пар катків, які забезпечують боковий упор, використаний мотор з планетарним редуктором потужністю 500 Вт. Саме два таких мотора забезпечують тягу близько 200 кг.
Керувати такою машиною можна в радіусі кілометра. В разі під'єднання наземної антени відстань збільшиться втричі.
Це може бути як вивоз поранених з поля бою, наприклад, встановивши носілки. Це може бути перевезення вантажу різноманітного, боєкомплекту. Також це може бути як дистанційний пункт спостереження для проведення моніторингу, розвідки.
Кілька місяців знадобилось, аби безпілотник запрацював. Всі секрети конструкції розробник не розкриває. Мало того, постійно її вдосконалює.
Зараз ми можемо показати вантажопідємність на прикладі однієї людини. Якщо це поранений, він буде закріплений горизонтально на ношах.
Швидкість безпілотника регулюється, але максимальна сягає 30 кілометрів.
Зараз ескадрон везе одну людину. Хлопці кажуть, що ось так перевозити він може до 4 людей, а відповідно врятувати 4 життя.
Михайло зі своєю розробкою став переможцем стартап-школи «Сікорський челендж Вінниця» та отримав премію.
Це зовсім незвичайна і нетрадиційна форма освіти. І вони виходять з цього всього, і оця півтисячі наших студентів і науковців, які пройшли це все, це вже зовсім інші люди. Вони пристосовані, вони знають, як впроваджувати свої ідеї.
Унікальність наземного рятівника в тому, що перевозить габаритні вантажі на позиції. Цю роботу важко виконати летючими дронами.
На даний момент в наших військових не поставлено офіційно на озброєння жодного серійного наземного безпілотника. Тобто, фактично, це майбутнє армії будь-якої країни. Це можуть бути як невеликі платформи для розмінування, це можуть бути так і великі повноцінно дистанційно керовані танки.
Удосконалена система наземного безпілотника вартуватиме в середньому 200 тисяч гривень. Михайло сподівається, його розробкою зацікавляться ті, хто наближає перемогу.
За 2 роки притулок на Вінниччині став новою домівкою для майже 7 десятків людей. Під час капітального ремонту у 2021 році тут усе змінилося. Нові коридори, кімнати, меблі. Також облаштували кухню, пральню та ванні кімнати для людей з інвалідністю, аби максимально забезпечити потреби тих, хто потребує підтримки.
За рахунок співфінансування місцевого і державного бюджету створені умови для осіб, які Постраждали від домашнього насильства, але в період війни цей заклад є місцем для проживання тимчасово переміщених осіб, це сім'ї з дітками, це старші люди.
У громаді кажуть, до ремонту цей притулок не міг забезпечити необхідні для комфорту умови, а потреба у такому закладі була.
Ми вивчали попит громади. У нас були постраждалі, які отримали дану послугу в обласному притулку. І також були звернення до поліції наших жителів громади, а в основному це були жінки. Тому ми побачили необхідність і потребу нашої громади в створенні такого притулку.
У Вінницькому терцентрі люди поважного віку опановують ази музичного мистецтва. За вчителя маестро з 40-річним стажем. Він знає, як знайти особливий підхід до кожного. На заняттях вивчають українські народні пісні.
Мы этим живем. Нам песня помогает жить и продлевает жизнь, потому что мы узнаем новое, а это прекрасно. Вот. Я учу мову в песнях, пытаюсь говорить.
Гурток безкоштовний. Щоб приєднатись, потрібно звернутись до терцентру, що на Соборній.
А це що таке, зайка? Самоліт полетів, да.
Трирічна Соломійка безтурботно грається у гуртожитку Вінницького центру профтехосвіти номер 1. Від початку вторгнення він замінив їй з мамою дім. У Костянтинівці, що на Донеччині, родина полишила все, аби врятувати життя.
Бо діти найбільш вразливі зараз. Вони не відвідують, не можуть соціалізуватися. Вони втратили ті, хто моя ще маленька, не ходила до дитячого садочка, але я бачу по дітям у гуртожитку, що вони ті, які втратили зв'язок з однокласниками, зі своїми вчителями, з колом спілкування, їм дуже важко було спочатку соціалізуватися.
За час повномасштабної війни тут отримали прихисток понад 19 тисяч переселенців. Зараз у гуртожитку живуть 124 людини, серед них 20 дітей. Як залучити дитину до повноцінного навчання, відпочинку, творчого розвитку, різноманітних спортивних секцій та психологічно розвантажити? Всі ці питання на спільному форумі обговорювали з міською владою, соцслужби, громадські організації.
Служби працюють кожного дня, в кожного свої завдання і задачі, а одна спільна задача – це щоб діти могли розвиватися, жити і навіть в умовах війни відчувати, не загубити то дитинство, яке має належати дітям.
Учасники форуму ділились досвідом. Побували і у транзитному шелтері, який заклад облаштував у навчальній кімнаті. Тут одночасно можуть перебувати 8 людей. Для них є ліжка, рушники, кухня з посудом та побутовою технікою. У Вінницькій громаді зараз проживає 85 тисяч дітей, 11 тисяч з яких переселенці. Тож і надалі Вінницька громада під опікою триматиме кожну дитину – учасників бойових дій, дітей-переселенців, малозахищених та сиріт.
Свобода й гідність над усе. Під такою назвою у Вінницьких хуторах відбувся фестиваль патріотичної пісні. Вокальні ансамблі, хор, тріо, сольні виконавці і не лише. Українська пісня – гордість і душа народу, кажуть артисти.
У нас завжди в репертуарі пісні патріотичні, які піднімають дух. Є, що раніше співали, а більша частина нам і невідомих теперішніх сучасних уже, які породилися в нас в народі.
Для найменших жителів хуторів працівники бібліотеки спільно з гуманітарним штабом влаштували майстер-клас із виготовлення патріотичної прикраси.
Ми сьогодні робили таке українське сердечко до Дня Гідності. Його можна повісити на ялинку, на машину, ну куди хоч його можна використовувати, навіть як браслетик.
Вирішили організувати сам майстер-клас, організували і наших вчителів, які будуть дітьми займатися, і надали їм матеріал.
Поезія про перемогу від вінницького бійця. Олександр був підприємцем, з повномасштабним вторгненням став на захист України. З окопу під обстрілами головний сержант артилерійської батареї 110-ї окремої механізованої бригади з позивним «Борода» зачитав власного вірша.
Лиш 5 хвилин сну і повний запас енергії, сили, терпіння. І пошепки ще я у Бога прошу. Удачі, наснаги і спасіння. І сон той, що сниться щоночі мені, і ще раз побачить дай змогу. Він є еліксир для моєї душі. Я бачив у сні перемогу.
До уваги жителів Вінницького, Хмільницького районів та міста Вінниці. У четвер, 23 листопада, у селі Писарівка проведуть плановий вибух на гранітному кар'єрі. Дрібнитимуть скальні породи. Для попередження населення підприємство використає наступні звукові сигнали. Один довгий перед початком заряджання, два довгих перед вибухом, три коротких після завершення вибухових робіт. Місцевих просять зберігати спокій.